Не позначайте межу свого життя. Аби довго жити, його потрібно прогнозувати. Так твердить Іван Кузьмин, колишній ректор Вінницького політехнічного університету. Йому виповнилось 90, а професор і досі розкриває технічні секрети студентам. Про людину в повному розквіті сил. Далі. Він побудував Вінницький політех і більше десятка років був його ректором. Заснував при інституті конструкторське бюро і невеликий експериментальний завод. Сибіряку Іванові Кузьмину 90, але енергії чоловікові не позичати. Зізнається, завдяки їй за радянських часів і вдалося підняти будівництво інституту. В обкомі партії в грошах відмовили, держава теж не фінансувала, тож колишньому військовому довелось штурмувати одразу 9 міністерств, пов'язаних із оборонним відомством.
Все меня узнали и все деньги начали давать. Вот я строил, больше чем на 100 миллионов построил вот это все холеру.
В політесі Іван Кузьмин провів півстоліття, став професором, президентським стипендіатом і отримав ще чимало наукових відзнак. Абсолютно певен, вік людини вираховується не роками.
За 90 лет. <laughs> Но не каждые 5 лет, но каждые 10 было новое увлечение. И каждое новое увлечение отмечено тем, что я доводил науку до производства.
Школу Івана Васильовича пройшли 27 нинішніх академіків, більше 4 десятків докторів наук та сотні кандидатів. Викладає він і досі.
Пройдуть десятиліття, а Національний технічний університет у Вінниці буде. І якщо раніше в Вінниці були лірики, яких готував педагогічний університет, то саме завдяки таким людям, як Іван Васильович, у нас з'явилися і фізики, у нас з'явилася технічна інтелігенція, якою ми по праву пишаємося.
За заслуги науковець отримав стипендію від колишніх студентів, грошову винагороду та відзнаку міського голови.
І, звичайно ж, до подяки ми вам хочемо передати ось цей іменний годинник із символами нашої держави і Вінницької області. І дуже хочеться, щоб відлік пішов просто в іншу сторону. Щастя і добра.
Спасибо.
Да,
Спасибо. Спасибо.
Про це 90-річний професор навіть не замислюється, бо вже має плани щонайменше на два десятка років.
Для того, чтобы долго жить, надо думать об этом. И надо прогнозировать свое жилье. Вот я когда-то, приехав сюда на общем собрании, я заявил, что Дорогие друзья, я не просто к вам приехал. Я буду жить вот 111 лет. Ну вот 90 прошло. <laughs> Я еще в здравии.